Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року і я знімаю своє чергове відео, свій огляд, який буде про огірок Солют у теплиці. Хочу нагадати, ми висаджували його п'ятого квітня, тобто тридцять чотири дні тому, в теплицю. Була тепла погода, потім півтора тижня були холоди, він стресанув. От, дуже добре. Потім знову ж таки тиждень-два було хорошо, там десять-дванадцять вночі. І зараз знову ночі холодні, чотири, п'ять, шість градусів. Для огірка це дуже холодно. От, зайшов ось дев'ять часов ранку, зайшов в теплицю відкрити фрамуги і конденсат. Можна почути, як він капає. Але е, вже е, на вчорашній день ми вже огірок їли. Ми ще його не вибираємо через те, що це поодинокі випадки поки що. Але я думаю, два-три дні і, в принципі, буде вже, е, буде вже якась вибірка. Ось можете бачити. От, огірочки такі на ладошку. От, він так обільненько цвіте, все нормально. Ніяких препаратів не рекламую, так як часто буває в Тіктоці і у всіх інших мережах. Але скажу, в принципі, що ми, ми по листу його, ми багато що кормимо, чим, ну, вся, усіма елементами, які потрібно, ми даємо. О, але для цвітіння, я думаю, що всі знають, потрібно додати бор. От, і ми, ми там раз в чотири, раз в тиж-, в тиждень, раз в чотири дні, раз в тиждень десь приблизно, я не знаю, по листу даємо кальцій-бор від Вітера. Дуже такий непоганий препарат. От. Е, мабуть, це обільне цвітіння від нього. Хоча, може, це і сам гібрид такий. Е, м, ще використовуємо по листу мікро е, від GrowGreen. От. А також, е, як в минулому році, е, робили е, днів чотири-п'ять тому обробку актофітом. Це органічний інсектицид. Е, і е, я думаю, що будемо противірусно, так як і в минулому році, давати сироватку з йодом. От. Ну, ось такі, ну це там раз там, в два тижні е, дається такий, раз в десять днів дається такий комбінація така.
От. В каплю, звісно, ми даємо е, кальциніт. От, і також е, магній і калій. Всі мікро-макроелементи, які потрібно, ми даємо їх. Ось так. Кому цікаво було відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. А, ще хочу сказати, що в принципі був учора я на гуртовому риночку в Білій Церкві, і ціни на огірок і на капусту впали. Капуста тридцять гривень молода, огірок від, казали, що був і по тридцять, але я бачив тридцять п'ять сорок. От. Ось така в нас ситуація із цінами. Тобто за два дні, казали, в Києві навіть був по двадцять шість гривень. Тобто за два дні ціна ввалилась більш ніж вдвічі. От. Але це нормально через те, що було, була жара, було тепло. Зараз знову ночі похолодають, споживання виросте, я думаю, і в принципі ціна трошки підніметься. Але якщо він буде в коридорі тридцять-тридцять п'ять гривень, це також буде непогано. От. Хоча в минулому році, хочу нагадати, двадцять другого травня була в нас перша вибірка. От, двадцять другого травня, і ми здавали його по вісімдесят гривень. Ось так. От. Ну, будемо жити далі, буде видно. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал ще раз. До побачення.